Шкіряні, усім привіт! Сьогодні ми з вами приготуємо надзвичайно корисний і гарний салат, який називається бавовна. Чому він так називається, ви дізнаєтесь у кінці відео. А готуємо ми його, тому що наша шкіряна у всьому за це літо намагається сісти на здорове харчування, хоче відмовитись від салатів з майонезом і всякою фігньою. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки і будемо готувати. Для початку ми беремо одну кримську цибулю, здорову таку кримську зі смаком бавовни, і нарізаємо її міленько напівкільцями. Нарізали нашу кримську цибульку, пересипали її у тарілочку і заливаємо 2 столовими ложками лимонного соку. Залишаємо для маринації на півгодини. А тим часом м'ясо нарізаємо соломкою. Для кота найскладніше на цьому етапі його не з'їсти, а донести до салату. От скажіть мені, будь ласка, я кіт, може, це я чогось не розумію. Але навіщо нарізати м'ясо саме соломкою? Воно все одно в шлунку все перемішається. І м'ясо, і перець, і цибулька. Ось навіщо це так заморочуватись, різати? Треба одразу їсти і все. Тепер нарізаємо червоні перці. У шкіряних є такий спосіб. Давайте його спробуємо. Отак. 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 І отак. Нарізаємо перчик соломкою, також тоненько і гарненько. Це саме безсмисленне, що я робив за останні роки свого життя, я вам скажу. Навіщо його нарізати, якщо в роті все перемішається? Тепер ми нарізаємо зелень петрушки. В оригінальному рецепті була кінза, але моя шкіряна її не дуже любить, тому замінила на петрушку. Додаємо у наш красивий натюрморт ще 200 грамів червоної квасолі, це десь половина баночки. Видавлюємо 2-3 зубчики часнику. У кінці затрушуємо наш салат подрібненими волоськими горішками. За бажанням додаємо солі, а також заправляємо оливковою олією та лимонним соком за смаком. І ви подивіться, який красивий салатик у нас вийшов. Головне, що він корисний, не містить майонезу, жирів та іншої некорисної фігні. Я сподіваюся, що моя шкіряна нарешті схудне на такому здоровому, корисному і смачному харчуванні. Обов'язково ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і чекайте нових рецептів. Мур-мур і слава Україні! А тепер відкрию вам секрет. Для тих, хто ще не зрозумів, салат бавовна називається так тому, що в ньому є кримська цибулька, а у Криму зараз якраз сезон бавовни.